Сьогодні знову 5 хвилин будемо роздумувати про вічність. З вами Володимир Гриневич, ведучий програми «5 хвилин для вічності». Доброго вечора. Новозавітній автор апостол Павло писав про перемогу над спокусою. Утікайте від розпусти. Усякий бо гріх, що його чинить людина, є поза тілом, а хто чинить розпусту, той грішить проти власного тіла. Павло знав, що єдиний безпечний шлях перемогти спокусу – швидко прийняти рішення проти неї. Слово «утікай» він використовує більше, ніж будь-який інший новозавітній письменник. Вживаючи ці слова, Павло фактично говорить: не затримуйся, роздумуючи про користь спокуси, але біжи, негайно закривай двері перед лицем сатани. Це перешкодить сатані легко підібратися до нас. Коли хто-небудь намагається втекти від якоїсь небезпеки, він не рухається повільно. Спокуса ослабне і в багатьох випадках повністю втратить силу, якщо ми будемо діяти швидко і рішуче. Думки про спокусу, розглядання її з різних боків майже неминуче приведуть нас на шлях загибелі. Юний Йосип даний нам у приклад, як поступати зі спокусою. Він був рабом у країні, наповненій ідолопоклонством і аморальністю. Все, що бачила тут молода людина, могло сприяти відверненню від поклоніння Богові в простоті, чистоті і істині. Рішуча протидія гріху, виявлена Йосипом, вперше проявляється в реакції на спробу дружини Потіфара спокусити його. Священний текст повідомляє, коли вона схопила його, він позоставив свою одежу в її руці та й утік і вибіг на двір. Йосип утік від нечестя. Принцип утечі від зла можна застосувати до всіх життєвих обставин. Телевізійні реклами і програми надзвичайно спокусливі. Багато з них навіть ток-шоу майорять хитро завуальованими аморальними матеріалами та сценами, які грають не останню роль у підриві моральних основ суспільства.
Найбезпечніше уникати перегляду таких передач. Наказ Павла утікати від розпусти означає ухилятися не тільки від аморальних дій, але і від аморальних думок, поглядів і звуків. Рятуючись втечею від спокуси, ми не можемо втікати від неї в нікуди. У нас має бути мета. Після настанови уникати молодечих пожадань, даної Тимофію, Павло додає: шукай праведності, віри, любові й миру. Ми повинні прославляти Господа за те, що можемо втікати від зла до добра, від сатанинських спокус до благодаті Христа. Дякуйте тому, хто не веде вас до спокуси, але завжди звільнить від зла. Ми служимо Богові, який обіцяв, що ніколи не допустить спокуси понад наші сили. Помолимось. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за чудові обітниці, залишені Тобою на сторінках Святого Письма. Допоможи нам справді втікати від спокус. Допоможи, Господи, нам справді втікати від гріха. І допоможи нам бігти в Твої обійми, бо саме там ми добре розуміємо, що зможемо знайти і перемогу, і відпочинок від зла. Благослови наших глядачів і допоможи, Господи, їм, можливо, хтось сьогодні бореться зі спокусою, втікти від неї і залишитися вірним Тобі. Благослови нас в цьому, молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. В усіх обставинах життя залишайтеся чесними і завжди покладайтеся на Господа. Нагадую вам про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків, написавши про своє бажання на електронну адресу, що бачите на екрані, або зателефонувавши за безкоштовним номером телефону 0800 30 20 20. Бажаю вам приємного вечора та рясних Божих благословень. До побачення!